Всім добрий день чи вечір. Сьогодні ми. Чому ми? Тому що у нас Дамирус, оце от красавець. Сьогодні я з Дамиром бу... е, я з Дамиром вам покажу скіли Dragon Breath і Газа. Да, якщо що, Дамир не бачив жодного з цих скілів. Так що.
Так, так що для мене це буде сюрпризик.
Май... Так. Сьогодні він буде.
Kinder сюрприз.
Він буде на собі сьогодні все тестити. Так що.
Щоб прям відчути це, тому що а, мені так, чесно кажучи, ліпше. Та я думаю, що я буду просто дивитися, у мене типу це.
Отак. Перший скіл Dragon Breath це Зетка, він на сто мастері.
Тож, почнемо.
Можемо так зробити. І пів. А, в Дамира П В П не було включено, походу.
Ні, я включив, мене не включено.
А наче ауру не включив. Дамира просто.
Да, включав.
Так. Зетка. Пів. Нас зносить.
Півтора тисячі демеджа.
Вона зносить десь тисячу.
Навіть тисячу сімсот, тисячу сімсот.
тисяча дев'ятсот тридцять сім. У нас перша скіл наносить тисячу дев'ятсот тридцять сім.
Мгм.
Другий X це X. Ну, другий скіл це X. Він, він, типа, по красоті він мій улюблений в цьому стилі.
Десь тисячу з чимось зніс.
тисяча двісті десь.
Да. Десь тисячу п'ятсот, я б сказав.
І мій. І на триста мастері найсиль...
Чекай секунду, чекай секунду, я хилюсь, я хилюсь.
найсильніший скіл, він зносить десь дві тисячі, зараз покажемо.
Да, зараз мені чуть-чуть відхилити надо просто.
Дамир просто давно не грав Blox Fruits і скіл.
Я взагалі майже в нього не грав.
Ну так. Що?
Так, ну є дві тисячі хп.
Це? Це отак от ми стаємо уродливо. І такі. Бем! Ми його можемо.
дві тисячі чотириста ти мені зніс.
Десь дві з половиною тисячі ми можемо ним знести. Чекаємо Дамира. І будемо показувати вам газ. До речі, Дамир це теж його буде бачити вперше.
Так. Я, типу, все, що я бачив, е, це трансформацію десь в шортах, коли листав. Ну, це класична ситуація.
О, я тебе бачу.
Ня.
Він має Blizzard, до речі.
Да, я недавно вкачав всі абілки. Мені подобається особливо остання, вона має величезний радіус, тому я радий відійти.
Так, Дамир, то будеш вже на своєму каналі знімати. Ну, окей.
Мені вона доволі подобається.
Ну, ну окей.
Давай, включаю П В П.
Все. Ну, зразу, Дамир, я тебе попереджу, тобі прийдеться дуже і дуже довго виходити і приходити. Якщо що, коли скіл...
А, це певно, це Даркбірд.
Круто. Але ми його не, не підемо вбивати, чисто тому що. Коротше, перший скіл газу, зетка. Твою дивізію, ну окей, так.
Я показав просто показати, як він виглядає. А, ти це вже ці покажеш, да.
Так.
Десь дві тисячі хп, дві тисячі.
А, е, до речі, до речі, е, в газа є кліки.
Так, він зносить десь по двісті. Наскільки, наскільки він все покачаний.
Зараз подивимося.
Один клік десь мені двісті зносить. чотириста. Та ж ти...
Все.
триста хп ти мені лишив.
Стоп, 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 стоп. А я по тобі зможу, типа, ти здохнеш, якщо я по тобі?
Чекай, в тебе теж є ця штука?
Так. Так, все.
Піу.
Дамир, я тебе зараз уб'ю, ти швидко відхилишся і приїдеш. Це буде швидше, ніж ти будеш хилитись.
Ну да, давай. Ти мене тупо з одної тички.
Так. Другий скі...
Ну там мені здається, ти чуть-чуть перекачався.
Другий скіл, до речі, ну, типу, другий скіл не зовсім потребує гравця. Можу просто показати, як він виглядає. Другий скіл.
Да, я показав, поки я лечу, показати, як вони виглядають, просто атак.
Другий скіл ми отак от беремо, його не треба затримувати. Типа просто, щоб показати. І отак от. Це дуже. Це красивий дуже скіл. Дамир прилітає. Зараз покажемо, скільки він зносить.
Я з-, я звалився з небес.
Я боюся, я зараз Дамира вб'ю з якраз цього скіла. Я боюсь дуже.
Ну, в мене три тисячі з половиною хп приблизно. В мене його мало, одним словом.
Я тобі зніс дві тисячі хп.
Десь дві тисячі, дві тисячі, дві тисячі.
Дві. О.
О!
День. Дві тисячі хп.
Добрий ранок, Україна.
Прокидайся, ще мало. Так, цешка. Ну тут вже сто відсотків Дамиру, ну, капець. Знаєте чому?
У мене дві з половиною тисячі зараз.
Тому що.
Три тисячі хп у мене зараз. Чи б'є воно мене стички цікаво?
Ну, не зовсім що стичка, але я думаю, десь половину хп зараз тобі знесе.
Ем, красиві чубрики. Десь три тисячі.
Три тисячі, дві вісімсот, дві, дві дев'ятсот десь.
Нічого собі.
А, політ, до речі, політ — це цікава штучка. Я забув вам зовсім про політ. Політ отакий тут. І є цікава в нього фішка.
Пі. Сорі, сорі, сорі. Нічого, нічого.
В нього є цікава фішка, що якщо в нас, е, типа, буде N P C або цей, або е, людина в раді... Та Дамир відійде, е, в радіусі, то ми можемо на ньо, е, то ми можемо дати йому урон невеликий, але дати. Нажимаємо F. Даємо йому, ну, десь тисячу хп зносимо, ну, це при моїх ще статах.
Взагалі невеликий тисячу, блін. Ну ти мені тисячу хп зніс. І враховуючи те, що в тебе стати, типу, не прям супер сильно прокачані.
Ну так. А політ в нього доволі швидкий. Ну, як швидкий? Ну, такий нормальний для переміщення.
Ну чекай, а ну чекай, давай зараз, поки я хилюсь, давай зараз станемо і порівняємо. Так що ми одне одного не діставали, значить, ти, ти ж його, типу, від цей? Відійди в мене великий радіус.
Та-та. Все так.
Раз, два, три. Однаково, я б сказав.
Ну, де, ну, але мій трошки швидше буде, або ти трошки раніше почав.
Не, ну, типу, від цього не залежить. Ну, типу, рахуй однаково, походу.
Ну, ну десь так, десь так, так. А зараз буде найцікавіше — трансформація.
Давай, в мене три тисячі хп, я думаю.
Дамир її буде бачити вперше вживу.
Я подивлюсь на це. Да.
Бог. Ві... Якщо що, газ буде більше, ніж Будда В один, і десь буде як Будда В два. І його трансформація наносить урон невеликий.
Давай. Давай, в мене фул хп.
В.
Десь чотириста. Вау!
Мені подобається, як в нього о, оце голова в нього цей. Отака от трансформація.
Мені все подобається. Мені реально. А чекай, а чекай, якщо я в тебе зайду?
Ні.
Ні, тут нормально, чилга, все норм.
Повір, тобі зараз буде капець.
Окей.
Стань от приблизно. Е, до речі, тут отакі, тут є змінені деші.
Де? Ёшкин кот.
Тут є змінені стрибки. І меч красивий. Ньо, е, тут так само є кліки.
Так, Остап, давай. Давай першу абілку.
Перше, перше, ні, Дамир, відійди, вона тому що даль, вона тому що дальня. Ось, ось де Дамир.
Я, я бачу, як життя пробігає перед очима.
Зетка. Ми отак от затримуємо. Ну, як затримуємо? Просто натискаємо і
У мене життя пробігає перед очима.
пробігло.
Десь дві тисячі хп.
дві двадцять вісім, да. Ця тичка, ду... ну, типа, вона б'є доволі далеко. От зараз попробуємо на інший кінець, типа, кинути.
Давай.
Ну, вона не так прям далеко, але все рівно нормальний радіус.
Ну, все одно.
Де Дамир?
Типу, далеко.
Ось Дамир. Дамир. А скільки зносить кліки?
А ну давай.
Бем. п'ятсот.
Скільки десь тисячу?
п'ятсот, п'ятсот. З кліку.
Що, ти просто два кліка хіба. Я бачу, як життя пробігає перед очима.
Дру... Другий це... Дамир, хочеш офігіти? Ви теж зараз офігієте.
Давай.
В нього радіус просто огроменний.
Так, виключаємо цей. Та бляха. Ікс. Зараз газ трошки дихне. О, фабрика.
Чекай, фа- фабрика, фабрика.
Ми, звісно, можемо її залутати, але окей. Ну, за... Ну, а за...
Ну давай, давай, давай.
Ну, давайте фабрику тоді залутаємо, чому би і ні.
Я дуже давно не був на фабриці. Я вже бачу, як там купа людей збігають.
При... Якщо нам зараз випаде дракон, ну, не випаде.
Е, бу- бу- буде обзор на дракона з обзора на газ.
Ні.
Я вже бачу, як чуваки контроль юзають. Йошкін кот.
Ю... Ну,
Я зайду, я, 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 я як зайду. А... Нічого собі! Та там вже майже все знесли.
ти впевнений, що нам треба було сюди сува?
А мені нормально тут, я ще живий. Ладно, не живий.
Типу, ми б навіть, ми, ми б навіть не підійшли. Так, добре, я втік.
Блін! Я наніс десять тисяч десь демеджа, тільки я підійшов, зразу все.
Я втікаю.
Типу, я тільки я підійшов і тільки зламали фабрику, все, типу, я здох.
Ми втікаємо.
Я просто. А в мене П В П виключено, мені, мені по кайфу.
А ну.
Обалдеть! Це дракон трансформація був. Тупо десь на папи.
О, бос. О, появився бос. Можна на ньому все показати. Ну, або я можу просто своє комбо показати на газу, я, яке я придумав. Без трансформації. Цешка. Затримуємо.
Я лечу,
Зетка. X. F.
я лечу, я прилетів.
Кліки. Йо-моє. Кліки.
А можна мені помогти?
Ну окей.
Де? О, де? Йоу. Чувак, здоров. Блін! О, нормально, нормально. вісімсот п'ятдесят левел.
Я тобі дам його добити.
Окей, окей, окей.
Добивай.
Нормально, нормально. Я, я його доб'ю, я його доб'ю.
Все, молодець.
Нічого не випало. Мастер випало.
З нього, до речі, з цього боса, до з цього боса, до речі, з цього боса, до речі, випадає ось це.
Так, дивись, я вже доволі відхилений. Так що давай.
На записі потім подивишся.
Так, давай.
Так.
Другу абілочку.
Друга білочка в трансформації. Так. Перетворимося в ультракрасивого пердяжа.
М.
Дру... Друга білочка це.
Білочка.
Е, напевно, Дамир, знаєш що? Стань от сюди. Ну, туди, куди я дивлюсь. І трошки. І далі, далі. Все, от, отак. От, от, ну, трошки ближче, трошки ближче. От, трошки ближче ще. Отак от. Ну що, готові обалдіти від радіусу?
Життя пробігає перед очима.
Десь дві тисячі.
Якщо що, це оцей от радіус.
Дві тисячі.
Одесь отак от. Можемо ще раз показати. Дамир, ти дивишся зі сторони. Радіус просто.
Мгм. Вау. Дивись, дві з половиною тисячі, я думаю, можеш починати.
Так.
Третя білочка.
Ні, Дамир, третя білочка зносить більше, ніж три тисячі.
Окей. У мене вже три тисячі.
Тоді просто покажу. Це такі самі чмобіки.
Давай в мене вже майже full, давай в мене буде full, якраз ти відійдеш і настроїшся.
Я тоді просто покажу.
Все, в мене full.
Ми прикликаємо цих от чмобіків.
Вау.
І вони набагато.
Привіт, е, роти.
В тебе макс Х П? Блін.
Да, макс H P.
Твою дивізію.
двісті H P лишилось. Ти мені зніс три тисячі чотириста.
три тисячі шістсот. три тисячі шістсот десь. Ну, мені написало три тисячі шістсот, три тисячі шістсот.
три тисячі шістсот. Ні, три тисячі чотириста, ти мене повністю не вбив, ти мені двісті H P лишив. три тисячі чотириста. Там ще просто потім е, воно надамажувало, а я зразу відхилював. Типу ефекти як друг.
Ну і F. Ну і F skill. F skill це ми отак от тримаємо. Ну, як тримаємо, не треба тримати, але по факту. Бен. Воно отак от.
Ну, більше ніж тисяча п'ятсот, так точно.
Десь дві тисячі зносить.
Ну да.
От таке от, отакий от огляд на газ вийшов. А тепер я покажу вам, ну, принаймні комбо, яке я придумав без трансформації. Ну, зараз Дамир підійде, я покажу.
Я біжу. А я ще хотів би, якщо цікаво, я хотів би поку- ще би, я міг би ще показати хороше комбо на Блізер.
Дон Све. Ого! Прикиньте, люди, заспавнився Свен. Але це тисячне. Ну, по суті, це більше, ніж. Да. Ну, добре.
Чекай, де ти взагалі? А вот ти.
Тут. Коротше, комбо це. Цешка. А. Ну, Дамир заряд.
Да, ну, типу, ти зразу бив. Я такий, ні, ні.
Типу, е, цешка.
Три тисячі.
Де.
Більше ніж три тисячі ти зніс же. Ну все.
Одним словом, крутий фрукт на газ.
А так я тобі ще й баунті віддав.
Ні, занадто висока е, різниця в п'ятсот рівнів, come on.
Нормально так. Да?
У мене тисяча сто тридцять три, тисяча триста тридцять три level.
Ну да. Ну да, що твоя різниця, це різниця.
п'ятсот.
Ну, дивись, можеш показувати вже зразу після того, що ти вже заюзав, показувати це комбо.
Коротше, комбо приблизно буде виглядати ось так. Цешка, е, Зетка, X, F, кліки, е, Dragon Talon, X, Зетка, підстрибуємо, Цешка, Зетка, X і отак. Цього буде достатньо, ну, думаю, щоб знести багато. Ну, типу, знести багато. Зараз відрегеніться, покажу, як то. Але я не буду до максимуму.
Я вже ну, я, я тільки що прийшов, як я можу бути не надамажений?
Але я не буду заряджати на максимум. Так, Дамир. Ти маєш П В П включене?
Що маю?
П В П включене маєш?
Да, маю.
Добре. Цешка, Зетка.
Життя пробігає перед очима.
Цешка. Ну, треба зетку трошки було вище. Ну, зараз заново покажу.
триста хп, триста хп, триста хп.
За... Зараз заново покажу.
А ну чекай, а ну давай я попробую яке, е, показати комбо, яке я, наприклад, я, на нього- я його на гравцях ніколи не використовував, але використовував на N P C. Як на мене, воно найкраще. І коли ти приземляєшся, типу я тобі зразу даю оце,
А якщо я отак зроблю?
і зразу купляю останній Snowflake цей. Або добиваю оцим. Типу, ти поняв.
Ну так, все окей.
Ну, це були, що ти розумів, е, чотири абілки.
Ти мені зніс. Скільки ти мені зніс?
У тебе там було вже червоне, типу, риска, е, червона риска, риска.
п'ять чотириста. п'ять. Ти мені зніс десь п'ять чотириста.
Ну, типу, але це я показав не всі, типу.
Ну так.
Там ще була одна, типу, яку я використовував для комбо.
Створиш канал, пока... Дамир, як ти створиш канал, покажеш комбо на Блізарді.
Да, да.
Так, Дамир, ти від... відрегенився майже. Коротше.
Ну, майже три тисячі. Три тисячі.
Бі... Е, щоб Дамир не здихав, пока... показую. Типа. Цешка, е, Зетка. А. Ну давайте тоді на N P C вже покажу, раз така історія.
І все. Ну так, тому що
Так, там контроль.
я чуть-чуть, знаєш.
Я знаю, що я зараз іду в небезпечну зону, типа там багато цих челіків. Але.
Ні, тут, тут зараз чуваки ПВПшаться на першому острові, там контролі ще якісь і ще пару. Ну, тут чуваки переважно.
Ну, от на цьому челіку давайте покажу. Він найдальше від цього. Так. Е, Цешка, Зетка, X, F і кліками добиваємо далі. Ну, так, Дамир, де ти там? Без тебе я не буду прощатись.
Я лечу до тебе, якщо що.
Угу. Я на початку.
Де?
Я, ну, типу, на кафе.
А я відлетів від кафе.
Прекрасно.
Я лечу до кафе. Тут чел з драгоном В, з драконом В чотири.
Прекрасно.
Ну, зразу.
А давай по партію шахів.
Ні, дякую, я не хочу.
Ну ладно.
Лечу, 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 лечу. Ой-ой-ой, все.
До речі, е, цей.
Вишкандибали.
А ти розказуй, як ти получив цей газ.
Ой. А то вже інша історія в наступному відео.
До речі, вісім хвилин до оновлення стоку.
Круто. Одним словом, люди. Е, ставте лайки, підпис...
Зараз в стоці є нічого.
під... ставте лайки, підписуйтесь. Якщо хочете, пишіть свої ніки. Ми можемо е, ми можемо кинути один одному в друзі або е, затрейдитись.
Чекай, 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 прощатись надо тут.
І, ну, виходить, люди, всім па-па, гарного дня, вечора.
Диванчик. Ні, чекай, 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 сядь на диванчик, сядь на диванчик.
Ну, диванчик святе. Гарного вам дня, е, ранку чи ночі, коли ви це дивитесь. З вами був Ostapok і Дамир.
Я. Капібара.
Всім па-па.